Привіт, друзі! Як ви бачите, в мене новенький стелажик, який я зробила з взуттєвої полички. Так, взуттєва поличка. Я зараз вам прикріплю фотографію її самої в магазині. Так, я згрупувала рослинки на зимівлю і будемо зараз оглядати, що ж я туди поставила на кожну поличку окремо. Ось моя алоказія Фрайдек, моя красотулечка, буде зимувати тут. Тут її з однієї сторони підсвітка і з іншої сторони. З цієї сторони в неї лампи, з цієї сторони світло від балконних дверей. Моя красунечка. Ось дивіться, корінці як пустила багато внизу. Далі йдемо по стелажу старому моєму, той, що тут стояв. Тут у мене сукуленти мої. Тут ще один алоє. Тут у мене стоять, ну, це їх поубираю, це саджанці синопсиса, так як я в попередньому відео при огляді розповідала, що в мене стоїть зверху сансев'єрія, зверху так і стоятиме епіпремнум, там і буде. Сансев'єрія теж стоятиме. Оцих двох красенів я уберу, поставлю якихось інші рослини, якими потрібніша підсвітка. Ідемо далі. Так, тут поставила я мій White Princess філодендрон. Далі за ним у мене кротончик мій любимий, дітка алоказії Фрайдек. Так, і на цій поличці все. Далі на нижню переходимо. Алоє я вже вам показала. Ще одна дітка алоказії Фрайдек. Красунька. Так, на задньому плані, як ви бачите, я повісила світловідбивну плівку. Сподіваюсь, ну вона, он, бачите, відбиває світло. Сподіваюсь, воно буде повертатися до рослин назад. <laughs> Ну, це таке, щоб не втрачалося. Так. Далі у нас А у мене тут стоїть зволожувач повітря. Він неправильно показує вологість. Це вологість 28, неправильно. Тут вологість 48. Далі нижню поличку оглянемо з вами. Тут у мене буде зимувати мої колекція, хотіла сказати. Моя композиція сингоніумів. Так, отакі сингоніумки, отакі сингоніумки. Їх три тут види. І такий червоний, прям такий червоний-червоний. Далі у мене йде мій фікус Altissima Aspera Variegata. Просто красунчик. Він тут у мене якраз з краєчку, з цього боку світла йому буде йти і з того боку світла. Буде тут у мене зимувати. Далі в мене йдуть дітки алоказійки. І ще не повивертали як треба листочки. Ось. Там ще новий розкручує вона. Потім ще ось похнюпили листочки. Так. Тут. Так. Вони піднімають на світло. Сподіваюсь на це. Так, далі в мене розкручує листочок моя монстера Half Moon. Ось це її листочок новенький. А це найновіший. Тут також Half Moon буде. Як розкрутить, я вам обов'язково покажу. Далі в мене іще алоказійки. Також дітки цієї великої красуні. Так, ця поличка вже все. Освітлення я замовляла на Тему. Це лампи в трьох спектрах: денний, білий, білий з червоним і червоний. У мене зараз горить білий з червоним. Мені здається, так буде інтенсивніше освітлення. Зверху я стала на стілець.
Сукулентик пристроїла сюди. Тут у мене буде стояти алоказія Полі, новий листочок витягує з себе. Ось. Так, з краєчку у мене буде рости моя варіагатна калатейка. А ось це та, що я врятувала від тріпси. Я її підсадила до дорослої рослини. А далі в мене тут зимуватиме, так, трошечки відвину. Аглаонема, любімка моя. Я всі назви розказувала вам в попередніх відео, там, де робила огляд на всі рослини. А далі у мене Epipremnum pinnatum Marble Variegata тут буде рости. А потім ще одна моя аглаонемка. А потім моя красунька, гордість буде тут рости. Триколорна аглаонемка. Так, ось дивіться, лампочки тут такі. Бачите, проблема в тому, що вони не повертаються туди, куди мені треба, розумієте? Світять в різні сторони. Ну, це й на краще, бо збоку ж теж рослини є. Ну, і зверху стоятиме моя айхмейка красуня і ще одна її дітка айхмеї. Так, ну тут я понаставляла всякі мої саджанці, фікус, папороть, далі на задньому плані фікуси два, великий, маленький. Ну, то ви вже знаєте. Все. Буду сподіватися, що там алоказійкам дуже сподобається і вони почнуть гарні листочки мені давати. І аглаонемам теж. Так мені дуже подобається, як я зробила. Воно так відблискує від стіни. Ну, супер. До речі, ця полка, вона, як ви бачите, я плівку обмотала, щоб не було дирок. Це поличка для взуття. Зробила я її, зіставила на таку висоту, на яку мені потрібно. І тут одна, виходить, у мене поличка получилась над тією, одна і друга. Тільки вона велика висота між ними, щоб стали мої квіти. Ось такі справи.
Тому що саме полички для квітів, саме для квітів, вони коштують дорого. А я такий замовила собі бюджетний варіант. Просто лишні деталі, звісно, в мене з'явилися, бо поличку одну я розібрала, але стоять і радують око. Наразі це все. Дякую вам за увагу, дякую за перегляди, за коментарі ваші. Мені дуже приємно.